У попередній серії що тут сталося? Ірінія Біла, Андреас Поліцюк, Христинія Ігнат та інші у серіалі «Дім різдвяних таємниць». Богданіел Замошко, це ви? У мене є дуже важлива звістка. Звістка? Вам краще сісти.
Що? Що сталося? У мене паморочиться в голові. Ось візьміть. Що це? Львівське різдвяне пиво за 25,99. Темне, як зимова ніч, веселе, як коляда, і холодне, як зимова ніч. У святковому пакуванні, яке створене у колаборації з Silpo.
Слухайте мене уважно. У наступній серії.
Це ж я, Люсінда.